Давайте хлопці, що стола нема, да йде. Ну то вже піде. Як ми можемо пройти, ну стола стола немає? Так можна? Ну хто за мною? Як не можна? Ми всі гірші жимо. А, ну та попіши, ти, обхід. відкрита, подивись, ми вже йдемо по молоду. Yeah.

Ти так як робить сміло вперед, і це відкриє відкрити з двох за другу прямо відкриє. Ну то вже староста дивиться. Добре, давай що то казали, що хочете молодого. Привезли вам молодого? Ми казали, що ми ще щось хочемо. Заплатити за молодого? хочете? А ми гроші маємо. Ви не тільки говорі, що ми хотіли молодого. Молодої, а ви ще покажіть молодого. Що в нас стараться? Ні, це яка проблема? Все, вона чи не за що платити, ні? Хоч меншої молодої. А що ти вже воду нам даєш? Давайте ну, воду не й <ріпи> шуруйте. То ще воду немає. По чим попивати? Дорога, а ти що хочеш? Євро. Ціни не То Ми на Україні, ми не в Європі. Ну там не даєте. Інфляція, що робити? Що тобі трошки показати? Муся! Сонце моє то тобі. Твоя мама тобі зранку намалювала. Ого, а ну, ну, ну. Ого? Все понятно. Все витікає. Тримуся. То що? А ну, дай мені то. На тримай. 100 доларів. Тримай. Євро немає. Ай-яй-яй. То дуже То дуже сильно багато людей, вона розгубилася. Ні, вона знає, на що вона чекає. Вона розгубилася. А Та ніц нема. Та як ніц нема? А ви що їхали? Так заробляв? Ви стермошці обідали, то ви перестаєте, дитина ще плакати почне. Де там не її їсти зрані не дали, вона не має нашого. вже на її подвіру, то вже мусиш ти. Ти вже мусиш ти. Ти вже мусиш ти. Так довго ходив до неї, я так скоро піду. Кого кажу?